Давай ми щас поїмо, бо не можна цього діда відірвати.
А що вони блистять? Ти їх ще олією чи чим мазала?
<laughs> Я б тобі сказала, ну не хочу портить собі апетит. Накладай.
Ага, кажу.
Не роби так, як я не кажу. Отак, да. І гарненько. І отакий рот відкриваєш. Чому вони розгавкали ці сусіди? Господі.
А хтось прийшов.
Так розгавкалися прямо.
Та хай кричать так.
І кричать, і гавкають, <laughs> що вони там роблять. І дадуть спокійно.
Було тихо.
Тут на силу діда догнала. Пішли та пішли, та вареники, та вареники. Вони ж не можуть ждати, вони ж теплі, то ще й хороші.
Ти знаєш, щось сметана наче кислувата чи ні?
Ні, то тобі воно не таке, а мені таке, да.
Да? Вона довго не може стояти, правильно?
Ну, в неї срок годності там написаний, скільки вона може, місяць, один, два не може, да.
Да? Ну, ще ж місяця нема.
Ні, ще місяць не зійшов.
Е, бо ж гляди, ще бурчать буде там.
Да.
В животі.
Та хай там уже бурчить, головне, що воно туди попало як. Глянь, які пиріжечки.
Та да.
О, ти ж такий хотів чи ні?
Да, тільки щоб ще обмазати їх, покупати у сметані.
Д- чим? Да, я бачив.
Щоб не мазати це так.
Да. Я б тобі обмазала, щоб ти <laughs> менше гавкав мені тут.
Ага.
Я тобі подиви, яке приготувала, воно ще розказує, що йому не так. Подиви, який там воно творог хороший такий був.
Так, так і так.
Був, да. То я його спортила.
Пухкенькі.
Я його спортила, взяла туди яйце ще вбила.
Чого? Ах, да.
<laughs> Та ти такі вопроси задаєш, дід, не треба такі вопроси задавати.
Щоб ти... Та я знаю. Е, то мені худі нравляться вареники.
Як це худі? Без начинки? <laughs>
Ні, начинку тільки що плоскуватіші, не такі
Чого це вони должні такі бути?
пухкі.
Вони должні пухкі бути, а не на- <laughs> худі. Дід, по чому за ти рівняєш їх так, що вони худі должні бути?
Ну, то як є такі у столовах, у магазинах.
А, ну то то в столовах вони там робляться на воді, ро- тісто робиться на воді просто.
А то такі прості, ото ковт, ковт, да.
Ну, я тобі колись такі зробила, то ти ж. е, ух, то ти казав, що вони не такі.
А ні, то вони якісь жовті.
Ні, ти казав, що вони не такі, бо.
Було.
Ой, дід, якби ж ти знав,
І знать не хочу. Ех.
ото їж тоді, що дали.
Та їм же ж де.
Да, бо ще й командує сидить, сидить. Мені б дали, то я б мовчки з'їла б та й.
То я й мовчки їм.
А ти ще й розказує рецепти тут такі, сочиняє. Не то, що розказує, а сочиняє на ходу.
І так його можна, і так його можна.
Тоже можна вміти.
Да. І так можна, да. Та ще якби захотіти зробити, а розказувати тільки можна, да.
Та да, ще щоб я і вареники ліпив, це ти сильно багато хочеш.
Да, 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 да. А ти не хочеш, да.
Ага.
Ну, я так само не хочу, але роблю.
А що хочеш?
Не, не хочу, а роблю.
Оце ж твоя обязанность.
Не, де це так записано?
Конституції.
Ні, таке немає зап... Ти законів ще не знаєш, дід.
У сімейній. <laughs>
Що це воно таке там?
Поросятко давлять.
Господі, чого ж ви...
Ото ж ми ловили, а тепер сусіди ловлять, наверно.
Що вони йому роблять там? Чого воно так верещить? Хочуть щось одрізати, мабуть.
Наверно.
А воно ж маленьке, мабуть.
Або тільки привезли, купили, або ж.
Або операція.
Або я.
О, Господі, щось воно кричить, бідне, отпустіть його.
Затвисло вже.
Да. Отпустіть, кричить, не хоче воно, щоб його трогали. Чому вони такі, що їх не можна трогати?
Ну, бо дикі.
Та які це вони дикі, чого це вони дикі? Де це вони, що вони з лісу привезені чи що? Вони між людьми живуть і дикі. А кричать, що наче їх ріжуть там справді.
Ага, ну то ж так.
Так, ми з дідом рішили бороду не, не брить.
Ага.
Я буду видьоргувати і загадувати бажання.
У мене бороди не хватить на твої бажання.
<laughs> Дід, я був цілими пучками. Я не буду по одному загадувати. Я зразу почала. Ой, дід, я не можу вже з тебе.
Сьогодні, су... Сьогодні субота, да? Завтра збриємо. Так що.
Да, сьогодні вже неділя.
Яка неділя? А може і неділя.
Понеділок, мабуть. Е, я вже не знаю, які сьогодні дні.
А я дні попутав.
О, правильно, дід. Вони тобі не нужні.
Що правильно?
Ще якби тебе десь відіслати десь на якийсь курорт, а я б віддихнула б оце.
Ага.
Бо я так утомилася <laughs> коло тебе. Не хочеш на курорти? Хочеш?
Хочу.
Ну, давай якось десь тебе пристроїмо.
Давай. Сумку з грошима, я поїду.
Та, сумку з грошима, без грошей.
А.
Хіба пенсіонерам безплатно немає?
А.
Та що це за пенсіонери такі?
Вони нікому не нужні.
То десь їх ото й вивозить надо на курорт.
Безплатно. Та ще й безплатно. Будуть гнать під задницю аж.
<laughs> Що ти сюди приїхав?
Да, з того курорту, що пішки додому побіжиш.
З... Її звідки приїде?
Під чубцем так тільки тюх-тюх-тюх.
Да. Ой, дід, їж вареники, та йди лягай, та й будеш тобі курорт.
Там воно в больницях що робиться, е, ніхто на людей внимання не обращає там. Ні доктора, ні медсестри, ніхто. В, воно в поліклініках різних. Той.
То чого вони не закриваються? Хай закриються, що вони там роблять?
Ну, це ужас. Діагноз ніхто нікому не має поставити. Те, що треба.
Ой.
Одно гроші деруть.
Вони що не знають, що нема з кого дерти, що вони деруть.
А, ну, а що ж, людина последнє віддає та йде, дума, надежду якусь.
Здеруть вони, да. Угу.
А вони напишуть
Ну, то дать ось один раз, вони думають, що кожен раз. Щось там дасть, тикне та й.
діагноз якийсь, а потім футболять друг до друга, туди-сюди.
Ну да, йди туди провірся, там провірся. Щоб не надоїдав на одному місці.
Да, да, да.
О, вже б позакривали, я ж за те, щоб закривали їх уже.
То я ж так само, вже як, це що я йти не хочу, то нікуди.
Толку з них ніякого. Толку з них ніякого. Да, нащо так людей об... <laughs> щоб злилися друг на друга.
Ну, інтересно ж поставлено, факт такий ну.
Та в нас усі пенсіонери врачі, ти що, ти, сімейні особливо.
Та да.
Усі ж пенсіонери сидять собі, бо вони зарплату получають, та вони й сидять.
Та ще й карману.
Та то карман, то вони понімають, як пенсіонер прийде, ти з нього нічого не візьмеш.
Ну да.
Да.
А як якусь опис треба, бумажку.
Я вже, я вже там шість років не була в них, чи сім, мабуть.
О.
А тоді як ходила, то <laughs> да.
Ото й, ото й не ходи.
Якраз вони в мене щось взяли. То. А то так ходили для за, за, за записів.
Хоч і, і тобі нічого не дали.
Та, ні, ну там якісь таблетки виписати чи ще щось могли.
Ну, то, це, це може вона в аптеку прийшла, да, та сама собі виписала.
А потім уже я вже сама собі почала виписувати, да. Потім уже вони в аптеці всі знайомі, то так вони своїм знайомим вони все дають, що треба.
Да.
Лучшого там немає, нічого не дадуть, а те, що є, то воно, воно ніяке, да.
І, ху, і хужого теж.
Да, воно од нього б ні хорошо, ні лучше не буде. Але хоч щось дають таке. В нас ще ж яка й медицина ще й продвинута була, ну. Сама краща медицина була, да.
Уже не, вже не, вже не продвинута.
А. Одна там за границею розказувала. Через три місяці д- очередь прийшла її до врача.
Да.
Три місяці, каже, ждала, поки очередь прийде.
Оце так. Оце так дивляться за здоров'я людьми.
Так.
Ну да.
Ой.
Знахарство відкривати.
Ох, дід.
А що, в мене там література є лічебні трави. Ото треба займатися.
Воно все в інтернеті є, це все. Та що ж там таке з тим поросям?
І от це в інтернеті. Ну, і ото лічиться травами і все.
Да. Да. Та, що література є, це не значить, що ти лічишся.
Ох, можу, любу болячку обращайся, вилічу.
Так, дід, вилічи себе вперед, тоді я буду лічитися в тебе. Травами лічаться постійно, а не раз у год там два дня.
То да, а як же?
І називається, що ти вилічився.
Ага. Не постійно, а там курс є.
Ну, однею, потім другею. Однею ти не вилічишся, треба в комплексі більшинство. Ех, дід, ти вже про вареники розкажи, що ближче до тебе.
А що ж вареники?
Ти вже який з'їв оце по щоту?
А як вареники? Я їх що считаю чи що?
А як же ти їси й не щитаєш?
А.
Ну, дід.
Ну вже починаються.
А я знаю, скільки їх там було.
Ну, і скільки? Десять.
Ні, з'їси, потім скажу, скільки ти з'їв.
Фу.
Скільки ти з'їв.
Мені поплохеє.
А може, хтось і щитав, я ж не знаю.
Мені поплохеє.
Самі уважні зрителі, то ті, ті й щитали.
Я, я не считав лічно.
А хто не уважний такий, як ти, той і не посчитав. Прийдеться з відео одматувати назад та щитати.
А що їх считати?
А інтересно, скільки в діда влозить отаких вареників, пиріжків, стільки в нього влозить.
Десь, а що?
Пів кіла творогу. Я ж їх ще, це тільки перша порція, ще одна буде.
То коли?
А треба її зробити, бо на завтра вже воно все ж з творогу з того буде вже.
У морозилку. Раз, а на завтра буде хороше.
Ні, ні, то не годиться. В морозилки то не годиться вже, то считай, що ти викинув його. А я не хочу викидати, я хочу, щоб дід доїв.
Да, якщо буде желання.
Буде, діду.
А.
Буде, до вечора ще нагуляєш не одне желоніє.
Ох, навряд ли, мать.
Та чого це ти такий нещасний уже?
Слабенький, вже старенький, слабенький.
Да, тебе ще й не доб'єш так просто, думаєш. Такий ти слабенький.
Мене добивати не треба, я і сам доб'ю.
Я ще е, бажання не загадувала. Та що ж вони роблять? То отпустіть порося.
Я й знаю яке.
Яке грошей багато.
Так, п'ять грошей. Вони тобі нужні.
А кому вони не нужні? Тут дід такий смішний. Це таке бажання всі загадують, багато грошей, да.
Лишні проблеми, вони тобі нужні.
Не хочу, я й грошей хочу.
Будеш думати, сюди їх.
Я хочу гроші, да, щоб діда відправити на курорт.
Ага.
Да, щоб віддихнути я могла.
Від, відпочити.
А ти не?
Я не хочу далеко їхати, бо я не, не люблю їздити.
А.
А діда я б десь без подальші б відправила. Хай би він там би собі відпочивав би. І щоб було в нього гроші, щоб він міг гарно відпочити.
М, Помічтай.
О, отож буду загадувати тобі таке бажання. Дід любить їздити, то якби він десь і поїздив би. То так не прийдеться й поїздить.
Любить, особливо в молодості любив.
Та й зараз, якби тільки їхать кудись, то дід перший.
О. Чим подальше.
О, да, дід, диви, десь у гори туди, в Карпатські. Гриби білі собирать.
Там гадюк багато, не ходи.
Та ну ти, да, дід, ти ще гадюк боїшся, да.
Я боюсь. Боюся, як, поп...
Я б тобі розказав, ти їх боїшся.
як побачу, тікаю аж на другий кінець лісу.
Та да.
Да?
Нічого, то хорошо скорость будеш розвивати. Так, дід запихтає вже останнього вареника.
Фу, оце вже не ївся.
Оце вже точно наївся. Ну і слава Богу. Я знаю, що дід до вечора тепер уже заглядати не буде на мене скоса, дивитися не буде.
Геть і дивиться на те не буду.
А то див... а то дивиться завжди скоса, наче я йому щось винна.
О!
Должна. О, хорошо чи плохо буде? Ото там було, знаєш, скільки штук?
Скільки?
Вісім ото таких пиріжків було, да.
Да? Ого.
<laughs> Вісім штук. Одного я з'їла, попробувала ще зразу, а один там ще лежить, бо він зверху я його мостила, а воно падало вже.
Ну то тобі буде хай.
О, та я щас ще доварю от його, хай лежать. Я знаю, що ти їх і із холодильника поїси.
Ну, як,
Ти їх колись по три дні їв. Як то такі вареники, то е, ото ч- стакан чаю і отакі го пиріжки оце з творогом, то можна їх три дні їсти, якби тільки було що їсти.
як їсти захочу. Я колись
Натуральний варіант, дід. Що, що колись?
по гриби як ходив, то ідеш, дивишся весною, по тій сморшки довбають.
Ну. <laughs>
Сидить дві молоденькі тако змії, друг на друга дивляться. Я їх як побачив, то я метрів за п'ятдесят їх обійшов.
Тут. А може, то ужики були.
Там мені ужик, мужик.
Ох, я вужиків люблю, я їх так собираю тоді.
Не, наверно, не, не ужики, бо сірі.
Вони такі хороші.
Ужики чорненькі, а то сірі.
Да. А вужиків я люблю собирати. Вони такі хороші, гладенькі, такі холодненькі.
І ще й молоді. І так сидять, як кобри, тут друг на друга дивляться.
А гіпнотизують то.
Ух ти за здо зараза, як Як рванув. Василь, ти куди таку є, обійду, бо.
Доганяй, доганяй, було б кричати.
Бо ну, гадюки, кажу, ну, ох, так що я їх боюся.
Так, дід.
Ужик
Ти теж й вужиків боїшся.
коло ставка по ногах як проліз, я очі роззявив, на поплавок дивлюся собі ж, а, а на ноги я босий.
Ага. Ій.
Штани підкотяні, ноги на коло водички так стоять же ж.
Ага.
О, і я ж на удочки ті витріщився, жду ж, кльова там.
Ага.
А це чую, щось тільки чж по ногах проповзло. Глянув, а вона вже за пів метра від мене, ужик отей, отакий завбільшки.
То куди ж тікать? Да? Ух ти, я таких люблю.
Та я як піднявся та хотів, а на берег високо, високо, ж там під греблею сидів, вилазить.
Я їх за хвоста беру. Ага.
О. Та метрів три відбіг, постояв, бачу, воно поперло далі.
А потім вернувся. По своїм ділам пішло воно.
Да, та я сів, взяв уже палицю і так, то, то на утки, то, то на ноги.
Да. Да, і давай пасти його. Дід, хорош, трелі твої, давай, бо вже минути кончаються.
То, ото, так що, ну все, всім,
Помахай до свідання, всім смачного.
всім доброго дня, смачного, да.
Дякуємо за перегляд. Заходьте.
Підемо далі.
Да.
Ой.